Зараз ми говорили про те, що нібито Росія вдарила міжконтинентальною балістичною ракетою «Рубіж». Путін оновив ці дані, сказав, що удар по території України був нанесений саме гіперзвуковою ракетою «Орешник». Розкажіть, будь ласка, це якась нова ракета чи і, можливо, є якісь відомі там технічні характеристики цієї ракети? Що відомо про неї взагалі?
Я, в принципі, вперше чую, що Путін таке, ну, що він заявив про те, що було завдано такий удар. Ну, Орешник, ну, коли було завдано удару по Дніпру, одразу усі основні моніторингові групи, вони одночасно почали фіксувати характеристики, які відповідають саме міжконтинентальній балістичній ракеті. Коли Путін говорить про якийсь там Орешник, ну, я особисто не знаю характеристик цієї ракети. Я взагалі скажу навіть так, я вперше чую про Орешник. Будемо зараз вивчати тоді. У мене сьогодні весь день був пов'язаний саме з коментарями, інтерв'ю з приводу МБР. І тому, що там говорить Путін, як Путін, я якось не слідкував, постійно був на зв'язку. Але про Орешник, я вам скажу так, я не чув і до сьогодні. От сьогодні це перший день, коли я про нього чую. Але є дуже важливий аспект. Дуже важливий аспект, який полягає ось у чому. Якщо він говорить гіперзвукова ракета, то гіперзвукова зброя фактично це конвенційного типу зброя. Коли ми говоримо міжконтинентальна балістична ракета, то це не конвенційна зброя. Міжконтинентальна балістична ракета одразу у багатьох асоціюється саме з ядерною зброєю. Чому? Тому що я не пригадаю жодної ракети МБР типу, яка мала б конвенційну бойову частину. Виключно всі вони використовуються для того, щоб донести саме ядерний заряд до тієї чи іншої локації, на ту чи іншу відстань. Тому Путін в даному випадку намагається значно зменшити рівень відповідальності за застосування міжконтинентальної балістичної ракети. Тут дуже цікавий ще один момент. В другій половині цього дня в багатьох російських профільних пабліках, пропагандистських, але які пишуть на профільні теми, безпосередньо пов'язані з ракетами, з'явились дуже цікаві дописи, які стосувалися того, що була застосована насправді не міжконтинентальна балістична ракета по Дніпру, а застосовувалася саме балістична ракета середньої дальності БРСД класу. Тобто вони, маніпулюючи фактами, викривляючи факти, викривляючи назви, ну, в принципі, якщо дуже часто сьогодні згадувався РС-26 «Рубіж», так от, в принципі, це балістична ракета середньої дальності. Але тут питання ось в чому.
Хтось може доповнити міжконтинентальна, хтось ні, але це саме міжконтинентальна балістична ракета. Але вони намагалися вже з другої половини дня зменшити ефект, негативний ефект від використання неконвенційної зброї по тиловому місті в конвенційній війні, по країні, до речі, яка є жертвою нападу країни, яка застосувала цю зброю. Тому я не здивований, що у Путіна почалась генерація його чат GPT, ще якихось там назв, якихось інших там, не маючи аналогів у світі, засобів ураження.
Але дивіться, от стосовно характеристик, які сам Путін ж заявив, він сказав, що його балістична ракета середньої дальності з дивною, дійсно дивною назвою «Орешник», <laughs> не знаю, якщо чесно, хто це у них там вигадує, такий, можливо, Маша Захарова, але то вже інше. Каже Путін, що ці ракети атакують цілі зі швидкістю 10 махів, летять зі швидкістю 2-3 кілометри на секунду, і ніхто такі ракети не зможе перехопити. Питання, наскільки це взагалі таке можливо? А другий момент – це, якщо це уявити навіть, що це якась експериментальна зброя, про яку дійсно ніде не було ніякої інформації. Це от просто Путін взяв цю зброю і вирішив випробувати її на Україні, як на полігоні своєму, ну, про що, ну, цей президент наш сьогодні, власне, сказав. То вам здається, що Європі і Штатам час якось вилізти з глибокого занепокоєння і зрозуміти, що якщо експериментальні вже зразки якісь б'ють по Україні, то про які вони можуть не знати, або знати, бо посольство вчора закривалося, то, можливо, щось треба робити?
Ну, чому посольство, чому закривалося посольство? Посольство отримало інформацію, що Росія може готуватися до використання міжконтинентальної балістичної ракети МБР. А знову ж таки, повертаючись з самого початку, коли лунає ось ця абревіатура МБР, одразу що виникає в голові? Яка асоціація? Ядерна зброя, ядерний удар. От, в принципі, і все. Тут іншого нічого бути не може. Тобто додуматись, завдавати удару болванками, ну, тобто без бойової частини ракетою міжконтинентальною балістичною, ну, жоден на Заході, жодний європеєць або американець, ну, ніхто б не додумався до таких дій. Росіяни це зробили. А вони завдали удар МБР без бойової частини, виключно болванками. Але коли ми говоримо про... От Путін назвав якісь там характеристики, так? Він назвав там 10 махів. Ну так, в принципі, кінжал та циркон також за характеристиками мають 10 махів, навіть більше. Кінжал має більш 12 махів швидкість польоту. Що далі?
Так само гіперзвукова ракета. Ну, знову ж таки, "Циркон" – гіперзвукова ракета. "Кінжал" – гіперзвукова ракета. Навіщо Росії ще одна гіперзвукова ракета? Який сенс? Який у цьому сенс ще робити ще одну гіперзвукову ракету? Чи просто вони зробили, ну, "Циркон" має сухопутну пускову, має морську пускову. "Кінжал" – це повітряний носій. Навіщо ще одна гіперзвукова ракета, коли вже є дві? От ви знаєте, я просто не бачу в цьому сенсу. Я бачу спробу виправдати черговий військовий злочин, фактично. І не просто черговий військовий злочин, а зменшити реакцію на наслідки цього злочину. А наслідки, так, треба очікувати від наших міжнародних партнерів, але тут є інший нюанс. Наші міжнародні партнери відреагують тоді, коли будуть мати докази, речові докази, що це дійсно була МБР, або це була якийсь там "Орешник", який є гіперзвуковою зброєю, а гіперзвукова зброя, вона є конвенційною. Але, знову ж таки, це не була гіперзвукова зброя, тому що удар наносився за атмосферних рубежів. Тобто це була міжконтинентальна балістична ракета.
Якщо говорити про те, яким чином вона пройшла, ця ракета, це був комбінований удар, чи як це відбулося, і яким чином можна збити цю МБР?
В принципі, в нас із надсучасних засобів перехоплення це Петріот СМПТ. Як вони відреагують на таку ракету, невідомо. Проти заатмосферних міжконтинентальних балістичних ракет працює американський комплекс ТХАД, зенітно-ракетний комплекс заатмосферної дії. Як на МБР російський, радянський, ніхто не знає, тому що нема досвіду. Це не практикувалось. Більшість, майже всі ракети, які збивалися західними комплексами ППО в повітряному просторі України, російські ракети, вони збивалися вперше. Це був перший досвід використання західних засобів ППО. До того ніхто не мав досвіду. Ну, наприклад, був нульовий досвід збиття кінжалів. І тільки коли в Києві поставили Петріот, перше ж перехоплення кінжала було вдалим. А до того ніхто не знав, перехопить він його чи не перехопить, бо немає жодного досвіду, є тільки теорія. Тому в теорії, в принципі, Петріот може перехопити міжконтинентальну балістичну ракету. В теорії, чи її бойовій частині. Цілком можливо.
Бачу просто якраз до контексту нашої розмови вже телеграм-пабліки почали розносити публікацію CNN, яка прям якось дуже так вдало, в лапках, після слів Путіна вже написала про те, що Росія, вірогідно, що має декілька експериментальних ракет, одна з яких була застосована по Дніпру. І буцімто США знали про можливість, ну це про що ми казали, про міжконтинентальну балістичну ракету. Але сам факт того, що у Путіна є, як ми бачимо, і в ЗМІ, які теж допомагають йому в цій справі, що виправдовувати оцю от історію з експериментальними ракетами.
Ну це що, вперше? <laughs> Насправді, це ж не вперше. Ми ж дуже добре знаємо, що західні ЗМІ, вони одні з тих, хто допомагають російській пропаганді інколи розповсюджувати свою брехню. Ну, тобто в цьому також нема нічого нового, нічого такого дивного. CNN інколи дійсно запарює дуже цікаві такі теми, але знову ж таки, не маючи жодного доказу про існування ще якогось проекту типу «Орешник», ну, про який, знову ж таки, я вперше чую. От говорю, як воно є. Можливо, є якісь дані у нашого ГУР МО України. Ну, зверніться до них тоді і запитайте, можливо, вони нададуть більше інформації щодо цього проекту, або у інших наших спецслужб, які діють в Україні, які також займаються збором розвідувальної інформації. Але от про які б ракети я тільки не чув, що б тільки не вивчав з номенклатури російських арсеналів, з чим тільки б не стикався, але ось про цей «Орешник» вперше чую. Тому чому CNN так впевнено робить висновок, що дійсно у Путіна може бути ще якась розробка, а не що він банально бреше. Слухайте, Путіну збрехати це як, ну, не буду робити ніяких порівнянь, але тим не менш, це для нього звична справа. Він навіть у вісні бачить, коли сни, він, мабуть, також бреше.
Пане Олександре, але якщо говорити про те, що Росії, от з усіх сторін, про які ми зараз поговорили, їй невигідний цей удар, окрім як те, що ми говоримо, зробити там удар в якості експериментального, то ми розуміємо, що уламки цієї ракети будуть вивчені, відповідно, ми зможемо отримати там певні дані щодо цієї ракети. Наші західні партнери зможуть отримати ці дані. Використовувати МБР без бойового ядерного заряду немає сенсу. Це те, про що ви сказали. Санкції вже ми розуміємо, що є реакція від деяких наших союзників. Якщо буде доведено все ж таки, що це МБР, буде зібраний Радбез ООН і, відповідно, будуть, напевно, що ухвалені якісь рішення від наших партнерів. Точно буде збільшено постачання військової підтримки для України, там залежно від того, наскільки потужно відреагують наші партнери.
То з точки зору з російської сторони, це такий елемент залякування, коли вони підвищують ставки, тому що більше вже не мають ніякого рішення. Тобто Росія зараз в глухому куті фактично.
Ну так, я одразу хочу повернутися до середини того, що ви говорили про ООН. Тут від ООН не треба взагалі нічого чекати. Ну так одразу, нічого не чекаємо, ми повинні чекати саме безпосередньо від окремо взятих наших партнерів, тих самих США. Вони повинні на це відреагувати, Європи, я скажу навіть так, країн Східної Азії також цілком можливо, цілком. І все це комплексно повинно допомогти Україні, якщо буде підтвердження МБР, я щось в цьому навіть не сумніваюся, питання тільки, яка саме модифікація. Але для них це було саме акт залякування, тому що щось прилетіло напередодні по Брянській області. Карачаїв, там, де знаходився арсенал збереження боєприпасів. Якісь ракети дивні прилетіли. Якісь дивні ракети прилетіли так досить так чотенько в Мар'їно Курській області. І знову ж таки з цього робились відповідні висновки. Путін заляканий. Він зараз розуміє, що на усі їх усе це словоблудіє щодо якихось червоних ліній, ну вже ніхто не реагує. І тому вони спробували залякати. А як можна ще залякати? Що ми зробимо? Давайте ядеркою довбанюм. Та ви що, не можна ядерку використовувати? Ви взагалі розумієте, який буде ефект? А що тоді зробимо? Ну, давайте якусь вундерваффе відправимо, яку вони ще не бачили. Ну, давайте, що у нас є. І почали шукати. От, знаєте, спочатку сьогодні, коли зранку з'явилася інформація щодо використання МБР, то я здивувався, що багато пабліків чомусь з такою впевненістю говорили про те, що нібито навіть повітряні сили Збройних сил України одразу заявили, що це був рубіж. Да не заявляли вони про рубіж. Вони заявляли про МБР, що засіб мав відповідні характеристики міжконтинентальної балістичної ракети. А був це РС-26 «Рубіж», чи був це РСД-10 «Піонер», чи якась інша ракета, чи взагалі це була північно-корейська ракета. Про це може сказати тільки відповідно інспекція, проведення розслідування, експертиза. І тільки після цього будуть робити висновки наші міжнародні партнери. Тому вони чимось вдарили без бойової частини, щоб усіх залякати.
А потім пішла інформаційна хвиля, з якої вони почали розуміти, що залякати нікого не вдалося. Навпаки, вони були виставлені, ну, м'яко кажучи, як такі собі блазні. Чому? Я пояснюю дуже просто. Якщо навіть уявити собі міжконтинентальну балістичну ракету РС-26 «Рубіж», тонна 200. Що таке тонна 200? Тонна 200 – це фактична вага 2,5 «Іскандерів». «Іскандер» – це 500 кілограмів бойова частина. Так, 500 кілограмів бойова частина, точно, там 500 в «Іскандері». Отже, тонна 200 – це 2,5 «Іскандери». Або 1,5 Х-22. Х-22 – це 960 кілограмів бойова частина, і це 1,5 ракети Х-22. Ну, тобто по потужності ми розуміємо, але по ціні, яка вартість? Ці ракети, вони набагато, набагато, вони унікальні, вони дуже дорогі. І бити ними просто, щоб залякати, це, знаєте, це як використати Ту-160, яких у Росії всього 13. Не всі вони навіть літають, але їх 13. Це стратегічний ракетоносій бомбардувальник. І використовувати його для того, щоб він скидував по лінії боєзіткнення каби. Те, що робить Су-34, фронтовий бомбардувальник. Різниця у тому, що Ту-160 – це дороговартісний унікальний літак, який має ціну зараз за свою унікальність, в першу чергу, біля мільярда доларів. А от Су-34 – це фронтовий бомбардувальник, вартістю 40 мільйонів, який навіть не жалко, якщо його зіб'ють. Але вони обидва скидують каби. Ось такий сценарій, уявимо собі. Ось це і є використання зараз МБР. Тому, зрозумівши, що всі навіть з них глузують, як з якихось блазнів, які використовують МБР не за призначенням, а для скидання кабів фактично, ось по такому принципу, то вони почали давати задню. Це була не МБР, це був «Орешник», це був якийсь інший БРСД, це було все, що завгодно. Та слухайте, взагалі, ми за мир у всьому світі і все таке інше.
Дивіться, от, ну, дійсно, про що ви сказали, це як фарфором, я не знаю, таргана якогось вбивати, по квартирі бігати. Це дійсно дивно дуже, абсолютно. Бо я бачив, навіть десь аналітики писали, що щось в районі чи 80 мільйонів доларів там за ракету цю, ну там щось дуже, м'яко кажучи, хвора сума була. Можу зараз помилитися. Просто при цьому всьому, як ми зараз обговорили, Путін же ж продовжує загрожувати світу. Він же ж каже про те, що російські ракети відтепер можуть бути використані проти країн, які дозволяють застосовувати свою зброю на території Росії. А про ті загадкові атаки, про які ви влучно теж згадали, він сказав, що це далекобійні там якісь уламочки попадали. Ну, типу, все збило, але це їхні там ракети були. Тут питання в тому, оце ж знову він намагається підвищити ставку. Окей.
По яким об'єктам він може вдарити? Чи може він взагалі вдарити? Ну, тобто, тут же ж теж таке питання.
Ви маєте на увазі об'єкти на території наших партнерів?
Інших країн, так.
Не по жодним. Не по одному об'єкту, по жодному. Ну, всі це розуміють. Ну, такий удар – це фактично п'ята стаття колективної безпеки. Більшість наших партнерів – це країни НАТО. Це країни НАТО. І це задіяння п'ятої статті колективної безпеки. Він цього ніколи не зробить. Ну, тобто, ви бачите, загально його спіч – це вже брехня сама по собі. Це просто брехня, весь його спіч. З цього можемо і робити відповідний висновок. Дід не прийняв пігулки і вийшов трохи пофантазувати.
Перед тим, як він 2 тижні десь зникав і крутили на російському телебаченні якісь законсервовані ролики про те, як він зустрічався десь місяць тому з якимись іншими чиновниками. Тобто людина, от знову, як з Курськом, до речі, людина на 2 тижні кудись зникла, в якийсь там свій тріп кудись пішла, і повернулася знову з якоюсь заявою. Тоді він вийшов на Радбез, зібрав на цьому квадратному столі і сказав про те, що от тепер жодних переговорів, а потім 10 разів давав задню. Зараз він оце от сказав. Я впевнений, що там за тиждень можемо побачити оцю заяву про те, що, ну, знаєте, це інше. Оте, що вони там щось дають дозвіл, це, напевно, інше щось.
Аналітики говорять про те, що зараз Путін от виліз із цією заявою і почав знову погрожувати, свідчить про те, що з допомогою Storm Shadow був знищений якийсь важливий корейський чиновник, близький до Кім Чен Ина. Наскільки це може бути вірогідно, і якщо це дійсно так, то яка є небезпека в тому, що Путін втратить партнера в обличчі КНДР?
Ні, ну партнера він поки що я не можу сказати, що втратив. Те, що там дійсно могло бути знищено якусь цікаву персоналю, цілком ймовірно. Чому робимо такий висновок? Ну, по-перше, Курська область. В Курській області якраз діє північно-корейський, називаємо її так, армійський корпус. Об'єкт, який було знищено, це командний пункт. Це не тільки вузол зв'язку, це фактично командний пункт, укріплений, бункерного типу. Тому і використовувались дуже цікаві ракети проникаючого бетонобійного типу бойовими частинами. А поряд знаходиться маєток історичний, усадьба російською. І цілком можливо, що він міг використовуватися у тому числі і для того, щоб там знаходилися високого рангу представники північно-корейських військ. Тобто рівня середньої та вищої ланки, ну навіть генерал, не виключаю.
Ну, як то кажуть, це там все, що треба поряд. І командний пункт, і відпочинок, хатка, і все, що потрібно. Тому цілком можливо так. Там міг бути північнокорейський генерал, за який, ну, Кім Чен Ин може щось від Путіна, який зробити йому запит. Мовляв, ну добре, генерал генералом, це досить дороговартісний матеріал, це не просто якесь там м'ясо. Ну, привези мені ще 500 тисяч тонн рису і дай технології Орешника. Тобто цілком можливо, що буде йти мова і про передачу технологій. Ну, звісно ж, Орешник йому не потрібен, йому потрібно буде щось більш цікаве, не виключно, що авіаційне або ракетні технології. Скоріше за все, все ж таки ракетні.
Не виключено, що ці технології будуть з дуже теж цікавими назвами, як і Орешник. Все ще хто їх вигадує у них там.
Пане Олександре, ми дуже дякуємо вам за розмову. Глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».